Візит у понеділок до Славутича президента НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна розпочався несподівано, не з офісу Арса, а з відвідання Палацу дітей та молоді, де молоді славутичські зірочки показали маленький концерт, у якому яскраве враження справила пісня про
Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями рятуємо батьківщину.
А після цього юні художниці з Енергодару, які тимчасово проживають у Славутичі, показали малюнки улюбленого міста. І вже після цього виступили дорослі.
Ви знаєте, коли, коли слухаєш, що маленька дівчинка дитячими долоньками хоче закрити Україну, не можна втримати сліз. Сьогодні справді наші діти, ви всі, мабуть, найкрутіші на землі. На жаль, сьогодні наші діти – діти війни. Чому ви найкрутіші? Все дуже просто. Бо ви тримаєтесь, ви тут, в Україні, живете і мрієте далі. Мрієте про те, щоб повернутися в своє рідне місто, це, мабуть, мрія номер один у всіх. Привіт. Але ми всі мріємо про нашу перемогу і щоб ця клята війна, врешті-решт, покинула нашу землю.
Дякую Юночці за картину «Набережний», яку вона зробила. Дуже багато згадувань про це і у мене, і у багатьох тих, хто зараз сидить в цьому залі і хто це все бачив. І дійсно зараз в цій важкій ситуації, в цій важкій війні України проти російських загарбників, наші герої на фронті забезпечують нашу з вами свободу і те, щоб ми могли отут вільно з вами зібратися і подивитися на ці картини, подивитися на цю чудову пісню про «Закриємо дитячими руками Україну».
В цьому місті Герої Славутич зібралось місто С М Т, Герой Іванків, місто Героя Алушта, місто Герой Донецьк, місто Герой Луганськ, місто Герой Енергодар. Я ніколи не була в Енергодарі, але я сподіваюся на персональну екскурсію, тому що багатьох енергодарців я знаю. І я сподіваюся, що ви проведете для мене екскурсію в Енергодарі. А для мене дуже важливо завжди приїжджати в Славутич за будь-яким покликом. І Петро Борисович сьогодні мені таку нагоду дав, я дуже вдячна і хочу вам сказати, що якби не наш державний енергетичний сектор, багато чого нам би не вдалося разом. Петро Борисович, я вам невимовно вдячна за все те, що ви робите.
Я не знаю, як ви встигаєте і проводити переговори з міжнародними партнерами, і забезпечити енергетичну незалежність України, і допомагати нашому війську. Те, як «Енергоатом» допомагає нашим військовим, мабуть, не допомагає жодна компанія в Україні. І не забувати про наших дітей.
А далі практично настав День Святого Миколая. Усі діти отримали подарунки від НАЕК «Енергоатом», канадської компанії та депутатки Верховної Ради Ольги Василевської-Смаглюк.
Дуже гарно. І насправді ми сьогодні тут в робочій поїздці, але це зараз тільки що закінчилась найбільш приємна частина цієї поїздки. Так, та, і був дуже гарний концерт, який діти зробили. І також, ви знаєте, дуже вразила оця пісня «Дитячими руками закроємо Україну», і також картини, які нарисовані про Енергодар, і які дійсно дуже схожі на саме те, що в Енергодарі було. І я пам'ятаю ці міста, які зараз нарисовані. Це дуже, дуже дорого до моєго серця було побачити оце все. Ну і я дуже радий був вручити подарунки від нашої, нашого партнера канадського, компанії «Каміка», які зібрали оці подарунки для наших діток тут, на Україні, для того, щоб підтримати нас і їх в ці важкі часи військової агресії Росії проти України.
І, звичайно, напередодні опалювального сезону найважливіше питання про тепло та готовність НАЕК до майбутньої зими.
Ми зробимо все, щоб у нас з вами було, у всіх українців було і світло, і тепло в домівках. І це наше, наше завдання, і ми все для цього вже підготували. У нас вісім енергоблоків в енергосистемі вже перевантажені, вже працюють на повну потужність. Останній енергоблок ми наступними тижнями будемо підключати до енергосистеми. Я маю на увазі тільки ті енергоблоки, які, звичайно, знаходяться на нашій підконтрольній території. Також дуже сподіваємось на наших захисників, що Запорізька атомна станція повернеться. Ми знаємо, що так і буде, але питання тільки коли. Герої працюють на фронті, ми працюємо в тилу. Ми робимо все, щоб допомогти їм. Вони роблять все для того, щоб захистити нашу свободу і незалежність нашої держави.
Після прес-конференції для преси делегація НАЕК «Енергоатом» вирушила на робочу нараду в АРС, де обговорювали нагальні проблеми. Президент Д П НАЕК «Енергоатом» Петро Котін коротко проінформував про діяльність компанії, яка стабільно входить до топ п'ять енергетичних компаній України.
Як перспектива, це створення заводу по Конверсію урана в гексафторид урана. Дуже така стратегічне завдання. Економічно зразу можна сказати, що там немає економіки, але стратегія там є, для того, щоб ми могли, врешті-решт, вийти на замкнутий ядерний цикл. Це чому так детально про це говорю? Тому що саме з Кам'яка вони передали цю допомогу, яку сьогодні ми передали дітям в присутності і народного депутата Ольги Михайловни, і поважного вашого мера міста Славутича. І дуже приємно було побачити лиця дітей і щасливі їх очі, коли вони дивилися на все це. Зі свого боку також дуже приємно було взяти участь в цьому.
Директор В П «Атомремонтсервіс» Григорій Супрун доповів про роботу підприємства.
Годин, що складає сто два відсотки. Фактичне виконання плану з виробництва товарної продукції за дев'ять місяців двадцять третього року при плані п'ятсот десять дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень складає п'ятсот мільйонів сімсот вісімдесят вісім тисяч гривень, що складає дев'яносто вісім відсотків. Процентне виконання обумовлене тим, що у нас зараз не все відбувається гладко з закупівлями. Ну, зараз у нас є фінплан підписаний, і будемо за рахунок придбання основних засобів вирівнювати цю, ці показники. Що стосується виконання ремонтної кампанії, то персонал В П «Атомремонтсервіс» відпрацював на всіх площадках В П АЕС, працював на всіх ремонтуємих блоках.
І ваша впевненість і ваша робота дає можливість бути нам, людям, і мені передавати людям впевненість у тому, що зима пройде, і вона пройде в більш-менш достойний спосіб для нас всіх. Тому я безмежно вдячна кожному з вас за вашу роботу. Не буду закидати питаннями, а як же ми пройдемо зиму, а чи захищені наші об'єкти критичної інфраструктури. Я упевнена в тому, що ви робите все можливе для того, щоб так і було, і щоб ми з вами зустрілись навесні, потиснули один одному руку і сказали, слава Богу, пройшли. От, і будемо перемагати на інших фронтах. Завдяки вам. Дякую.
Дуже хотілося б, щоб цей зимовий сезон був спокійним, але очікування, на жаль, трошки інші. І хотілося б, щоб ці очікування залишилися лише очікуванням. Як сказала Ольга Михайлівна, щоб ми пройшли зимовий сезон і спокійно війшли в літній сезон. Але е, сьогодні я хочу ще в вашій присутності подякувати колективу. Колективу е, воїнам світла. Да? От сьогодні в Україні а, є дві категорії воїнів світла. Ті, хто на передовій дає нам можливість бути тут, працювати, е, тримають наше небо, і це справжні воїни світла в такому філософському аспекті. Тому що ми воюємо не просто за територію, за свою землю, за ресурси. Це світоглядна війна, це війна тоталітаризму проти демократії. І ми захищаємо демократію, і наші воїни світла міцно тримають цю оборону і крок за кроком звільняють нашу землю. Так само і ви, як воїни світла, даєте енергію, як енергію життя, так і фізичну енергію в наші мережі, і ми маємо можливість більш-менш комфортно навіть під час війни жити, дітям забезпечувати навчальний процес, працювати підприємцям. Тому велика-велика вам подяка за цю енергію. Ми з Петром Борисовичем обмінялись думками, чим же живе сьогодні Славутич. На прикордонні біля Білорусі, здавалось би, ну, які можуть бути мрії про розвиток, але вони є, і ми не стоїмо на місці, ми рухаємось. За вашою підтримкою ми провели вже декілька цікавих заходів щодо енергетичної безпеки, радіаційної безпеки, поговорили про поводження з відпрацьованим ядерним паливом, далі ще є плани на такі наукові речі.
А наприкінці наради кращі працівники Арса були нагороджені нагрудними знаками та грамотами компанії. Детально про цей візит президента НАЕК «Енергоатом» дивіться у новинах у середу.
Дисципліна.